Вітаю, екоспільнота! Новини довкілля України номер один за двадцять п'яте квітня двадцять третього року. І такі новини. ФАО розробить програму допомоги для українських лісів. Новини довкілля України за двадцять четверте квітня. Рекомендую. Українська природоохоронна група видала путівник мережі інформаційно-рекреаційних центрів природно-заповідних територій «Шлях». Уряд схвалив призначення заступника міністра з питань європейської інтеграції. Новина від Держекоінспекції. До екоакції «Шевченко єднає Україну» доєднався університет Григорія Сковороди в Переяславі. Ще одна новина від Держекоінспекції. Дуби Кобзаря на Тарасовій горі – місце, де живе дух української культури. І новина від Міндовкілля. У Міндовкілля обговорили аспекти ліцензування експорту-імпорту фторованих парникових газів. Давайте з цього і почнемо. Заступниця міністра Вікторія Кіреєва зустрілася з представниками бізнесу та громадськості, аби обговорити практичні аспекти ліцензування експорту-імпорту фторованих парникових газів та підготовку до ратифікації Кігалійської поправки. Під час зустрічі йшлося про формування нормативно-правової бази відповідно до законодавства Є С. Суть і вимоги Кігалійської поправки до Монреальського протоколу про речовини, що руйнують озоновий шар, а також про спільну роботу Міндовкілля та проєкту Є С «Технічна допомога щодо обліку скорочення викидів парникових газів та поетапного припинення використання озоноруйнівних речовин і Ф-газів щодо її ратифікації. Далі ви самі можете ознайомитися, а ми до наступної новини. Дуби Кобзаря на Тарасовій горі – місце, де живе дух української культури. Сьогодні в продовженні екоакції «Шевченко єднає Україну» керівництво Державної екологічної інспекції України висадило дуби Шевченка, вшанувавши пам'ять Кобзаря, в музеї Тараса Шевченка в Каневі. Ще одна акція «Шевченка єднає Україну», а ми до... Уряд схвалив призначення заступника міністра з питань європейської інтеграції. Як повідомляє Уряд онлайн, Кабінет міністрів України на своєму засіданні призначив заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції Євгенія Федоренка. До цього часу Євгеній Олександрович обіймав посаду заступника міністра із травня двадцять другого року. Зокрема, він опікувався питаннями впровадження в Україні реформ управління відходами, сталого надрокористування та побудови національної системи хімічної безпеки. А ми до наступної новини. Залишилось у нас ще дві. Давайте про ФАО.
ФАО розробить програму допомоги для українських лісів. Ця новина від Міндовкілля. Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО працює над розробкою програми, яка сприятиме залученню коштів для відновлення українського лісництва. Ця програма корелюватиметься з державною стратегією управління лісами України до дві тисячі тридцять п'ятого року. Про це йшлося під час робочої зустрічі першого заступника міністра Олександра Краснолуцького з представниками продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Під час зустрічі також йшлося про допомогу Україні в розмінуванні деокупованої території та відновленні знищених зелених насаджень. І остання новина, но не менш цікава, це від Української природоохоронної групи. Українська природоохоронна група видала путівник мережі інформаційно-рекреаційних центрів природно-заповідних територій «Шлях». Путівник стане в пригоді всім, хто хоче здійснити захопливу мандрівку північним сходом України. Цей регіон різноманітний у природному і етнографічному відношенні, багатий на історичні події. Подорож почнеться на Поліссі. Далі путівник відкриє природні та історичні цікавинки довкола річок Сейм, Псел і Ворскла. Більше дізнатися можна буде і про унікальні місця Посулля. Путівник для вело- та автотуристів охоплює територію між Новгород-Сіверським і Краснокутськом. На сьогодні це все. Екообнімашки. Слава Україні! Слава захисникам!